У ваших творах використовується класична українська мова з деякими місцевими, ну, виразами і діалектами, діалектизмами. Чи розвивається сьогодні мова на Поділлі?
Мова розвивається, але, як на мене, вона розвивається не туди. Я коли випустив свою першу книгу «Тризна», то провів такий собі експеримент. Взяв і, грубо кажучи, напхав туди діалектизмів. І спробував використати справді народну мову. Боже, чого я наслухався? Деякі наші науковці, мовники і літератори, це вже майже 10 років пройшло, досі мене товчуть, що як ти міг посягнути на основу основ. Ну от в книзі «Честь і плаха» я пішов іншим шляхом. Я вже почав дотримуватись класичних канонів, але щоб мене не звинуватили в тому, що не відчувається історії, я намагався використовувати подільські діалектизми, які я знаю. Поки що жодного зауваження не було, бо до багатьох слів то я робив навіть зноску, що воно означає. Ну, принаймні, ці слова я в побуті також знав, зустрічав, але зноски я робив вже буквально в останній момент, коли книга була зверстана, бо книгу завжди треба дати сторонній людині, щоб вона переглянула і зробила якісь зауваження. Це свята святих. І от мені зробили зауваження, кажуть, що те, що ти знаєш, ще нічого не означає для читача. Зроби зноску. І добре, що я зробив ці зноски, хоча можна було там ще десь до добрих двох десятків слів зробити зноски, бо нас люди намагаються, якщо щось читати, то простеньке.
Угу.
А те, що пов'язане з історією, і писали мої попередники, письменники, хто займався цими темами, спрощеною мовою, намагались уникати діалектизмів, історизмів. Я спробував повернутися. Ну, не знаю, чи вдалося читачам судити.
Ну, насправді, ну, легко читається. Немає такого, щоб спочатку прочитав, а потім думаєш над якимось там реченням. Ну, доступно абсолютно.
Просто я Намагався зробити таку книгу, яка б відповідала моєму духу. Я страшно не любив великих описів. Це як почне, бо якби я ще вдався до описів, то книжка так об'ємна, вона виросла б ще в півтора рази, і далеко не всім людям подобається от опис трави.
Угу.
Я можу її описати, там степ можу описати, річку, бо поки я його в своїй уяві не побачу, я писати не можу. У мене трошки свій стиль написання, я повинен побачити картинку, а потім вже пишу, бо так я не вмію так писати, як я не бачу картинки, як я не бачу панорами бою, як я можу писати, я цього взагалі не розумію, як люди пишуть, не відтворюючи те, що ти бачиш.
Угу.
Описовість зараз на сьогоднішній день, вона не подобається читачу, бо ми всі поспішаємо. І я намагався зробити книгу динамічною. Я, до речі, книгу «Честь і плаха» підкоротив десь на 80 сторінок. Саме викинувши всі описи, і, щоб вона намагався, бо в одному місці мені зробили зауваження, кажуть, що от тут ти трохи передав куті меду, бо пишеш, пишеш, абзац і відчувається, що щось вилетіло.
Угу.
Ну, от, ну, таке воно буває інколи.
Ну, то таке вже. Письменник завжди відчуває нерв епох і часу. Який цей нерв зараз?
Тут, мабуть, варто повернутися з козацької епохи до визвольних змагань 18-20 років. Оцей нерв змагань, сьогоднішня ситуація мені дуже-дуже нагадує вересень 19-го року, коли є в народу бажання, коли є певне сприяння за меж України, а проблема з виконавцями. Я от коли писав був книгу «Роман Офіцер», Натрапив на одне, як на мене, дуже страшне таке історичне повідомлення. Коли Симон Петлюра послав десь близько 20 дипломатів в різні країни світу, виділив величезну суму грошей, величезну. Тільки один посланець, це з Румунії, закупив амуніцію. Всі інші поклали гроші в банк, і ніхто нічого не купив. Ось, я думаю, зрозуміло, на що я натякаю.
Шлях в Європу. Як от зараз та сама ситуація, як можна...
Це один з недоліків географічного розташування України. Через нас, як то, коли хату збудуєш десь на Белебені, і люди звикли ходити цією стежкою, там поки не покладеш двохметровий паркан, все рівно будуть ходити. Для того, щоб вони не ходили, потрібно давати відсіч. Відсіч не завжди адекватна ситуації, бо на кожну дію є своя протидія. Якби ми визначились справді, де ми, не географічно, щоб будемо говорити, о, ми в центрі Європи, через нас там транзитні шляхи, це дуже нам вигідно, ми на цьому можемо заробляти гроші. Такого ніколи не було за історію України з часів Київської Русі. Щоб ми заробляли гроші за рахунок того, що тут перетин торгівельних шляхів. Навпаки, торгівельні шляхи завжди приваблюють злочинців.
Угу.
І ходили. Чомусь через Мордовію і Псковські землі печеніги, половці, татари і великий китайський шлях туди не пролягав. Чомусь всі йшли сюди. Значить, був певний інтерес. Для того, щоб мати з цього зиск, потрібно встановити свої правила. А правила встановлюються тільки тоді, коли є єдина національна ідея. Я чому про ідею так зразу на неї посилаюсь? 4 рази з лиця карти світу зникала Польща. Але так як в Польщі була, є і залишається, і буде залишатися національна ідея, Польща завжди буде відроджуватись. В українців національної ідеї як такої після Коліївщини вже немає. От Пробував пробудити Шевченко, Іван Франко, Леся Українка, поети. А цього мало. Тут потрібно не тільки літераторам говорити про національну ідею. Тут мало себе спалити в ім'я національної ідеї. Потрібно просто, щоб було розуміння у всіх українців, що в нас є національна ідея. Тоді виникає логічне питання, а яка ця національна ідея? О, і тут ми вже починаємо сперечатися. І, значить так, в багатьох політиків національна ідея – це щоб в Україні росіянин, єврей, поляк, татарин, китаєць, узбек жив краще, аніж в себе вдома. Це слова одного з наших президентів. І чомусь всі забувають в цьому списку місце українця.
Мгм.
Як на мене, на першому місці повинні стояти українці. І потрібно для впровадження національної ідеї говорити, українці повинні жити найкраще в світі. О. А потім говорити і всі інші нації та народності, які мешкають на території України. А в нас, знову ж таки, ця піраміда перевернута. Ми зробимо всім добро, а самі будемо ходити в калошах. Так виходить. Я з цим не погоджуюсь і, от, заглиблюючись в вивчення історії, наскільки це потрібно для літератора, дивлюсь, що ми від цього завжди потерпали. Нас ще з останньої фази Київської Русі привілеї в торгівлі кому видавалися? Слов'янам? Ні. Ні. За панування литовців ремесло в чиїх руках було? Не наших. За польського пана там же зрозуміло. Ну, ми, українці, шукаємо друга десь там, в іншому селі, на іншій вулиці, а не хочемо налагодити відмінні стосунки з сусідом. А от як тільки з сусідом ми будемо жити душа в душу, то тоді можна буде говорити про ідею.
Мгм.
У нас є ідея. Ми, сусіди, повинні жити гарно, дружно, бо ми є українці. Нас нічого не роз'єднує. Ні мова, ні культура. Наші діти ось поряд граються. А трапляється так, як трапляється. Це Це можна перебороти було б раніше, а може колись воно так трапиться, за однієї умови. Українці ніколи не пережили так званої національної тиранії. У нас ніколи не було диктатури. Всі країни світу пройшли через диктатуру, ну, самі останні. Фінляндія – це Маннергейм, Польща – це Пілсудський, і всі. А в нас ніколи цього не було. Відчуття свободи протягом, будемо говорити, тисячі років витворило в нас щось таке, не витворило, а породило як політ птаха. От ми собі літаємо. У нас, до речі, і пісні такі, у нас пісні вільні, як птахи літають. А якби років 20-30, хоча б одне покоління, щоб прожило час при національній тиранії, я наголошую, національній, хай це буде національна диктатура, але якби вона прожила, вона тоді відчула б, що кордон – це справді кордон, що моє – це справді моє, що мого не ображай, він поганий, але він українець, він мій родич, сусід. А в нас виходить трішки не так. Шкода, але мені здається, що я не помиляюсь.
У мене знайомий приїхав, ну, він за 2 тижні об'їздив 7 європейських країн. Він приїхав і каже, тут землю готовий був цілувати. Ми тут живемо, як в раю. <laughs> Яка Європа? Ви, як журналіст з досвідом, зараз кожну хвилину пишеться історія у нас в Україні. От які ви можете дати поради журналістам сучасним для роботи от зараз?
На превеликий жаль, зараз розуміння журналістики настільки розмите. Я чому про це кажу? Ось, знову ж таки, останні вінницькі події. Я передивився всі сайти, аби хтось написав правду. Я починав свій журналістський шлях за радянської доби, і хай молодь сучасна не ображається, але тоді було легше працювати. Чому? Була школа журналістської майстерності, коли молодий приходив в колектив, зразу над ним брав шефство досвідчений журналіст, розказував, допомагав, акцентував, що, як. Я розумію, що були абсолютно закриті теми, але мені Коли я творчо підходив, ніхто не міг мене в чомусь звинуватити, коли я згадував про важкі часи початку 30-х років. Головне, треба працювати з словом, і можна все подати. А сучасні журналісти дуже неперебірливі, піддаються на чутки. А особливо негативне, як на мене, явище, вимога на телеканалах, зрештою і в нас на радіо також, коли вимагають найди дві точки зору. Люди добрі, а не завжди друга точка зору може бути правильною.
Угу.
Чи її навіть не завжди потрібно і показувати. Згадаймо події річної давності, як намагались показати дві точки зору, беруть якогось декласованого елемента, який нібито представляє Майдан, і виховану інтелігентну людину, яка представляє антимайдан. І це ж показувалось.
Угу.
Це не завжди правильно. Ми повинні, ми, сучасні, особливо молоді журналісти, повинні відштовхуватись в першу чергу від правди і національної ідеї. Якщо ми живемо в національній Україні, то так. Якщо ми живемо в безнаціональній державі, то тоді хто хоче, то і нехай те пише. Мені сумно від сучасної журналістики. Зараз в Україні є, не буду робити реклами, але три газети, які справді можна читати. Вони відповідають Конституції України, всі інші ні. І ще раз, втретє вже наголошу, я страшно розчарований всіма інтернет-виданнями після вінницьких подій.
Угу.
Це я вже собі навіть вчора зробив таку зарубку, не дивитися туди, що вони пишуть. Бо якщо вони написали повну неправду про Вінницю, поперепутували прізвища, навіть не знають, яка центральна у Вінниці площа,
Угу.
то я собі думаю, боже, боже, якщо вони почнуть зараз писати про Тернопіль, і я буду їм вірити, а воно буде не те.
Ну, зараз є така думка, що люди стали жертвою засобів масової інформації через те, що люди не хочуть думати.
Така думка має право на існування, але я не думаю, що це основне. Є, наприклад, в кожної людини внутрішнє гальмо. Може, пора натиснути на це гальмо? Якщо їхати на велосипеді з горба без гальм, обов'язково впадеш.
Угу.
Обов'язково, як не лоба, то коліно розіб'єш в кращому випадку. І якби люди вміли пригальмувати, то тоді вони зуміли б і про щось подумати. На великій швидкості не дуже то і воно думається.
Правильно, думаєш про щось інше на великій швидкості.
Там на великій швидкості потрібно просто дивитись на дорогу, щоб не вскочити колесом в яму і щоб тебе не викинуло з цього сідла.
Угу.
А якщо їдеш трішки помаліще, то тоді можна і пісню співати. А на великій швидкості попробуй заспівай. Все буде.
Точно.